Всім привіт з п'ятнадцятого травня, Київ. Тут у мене тисяча гривень, п'ятсот лоток, п'ятсот мейкап. Давайте ж дивитися спочатку продукти. Так, бювет сімнадцять гривень, мохіто двадцять вісім. Кекси по знижці сорок п'ять гривень. Дуже захотілося мені пасти з тунцом, тому взяла дві штучки по сімдесят гривень. Цей смачний. До них взяла по акції сорок п'ять гривень ось такі макарони, вони дуже смачні, саме ось такі трубочки. Під м'язко, під тунець, вообще бомба. Батончик один чотирнадцять гривень. Один огірок взяла на салатик на двадцять п'ять гривень. Масло шістдесят шість гривень, ось таке. Та ось такий хлібушек чарівне жито. Ось такий він сірий. Десь коло двадцяти гривень. Так, ну що, і мейкап. Почнемо з приємностей. Вибрала в подарунок, я не знаю, до чого це приурочено було. Ось такий шопер. У мене чорний є, білий є, може якось синій, ну, і захотілося ось такий. От, це подарунок. Ну, матеріал набагато гірший, ніж моя ця давня сумка, і скільки їй років, і вона скільки всього перенесла і тримається. Це ж, звісно, матеріал такий собі. Так його за сто гривень не знаю, варто ли брати. Моя сама улюбленіша фарба, тисячний номер від Garnier, по знижці сімдесят три гривні. Взяла собі ось такий маленький лак для волосся в сумочку вісімдесят три гривні по скидці. Коханому взяла ось такий Old Spice з ведмедем, мені як морський аромат більше за всього подобається. Сусідка дуже хвалила цей крем для лиця, він дуже дешевий, шістнадцять гривень, по знижці, здається. Чи так він так коштує? Домашній доктор з алоє вера. Ну, спробую. За такі гроші, чому б не проекспериментувати. Взяла собі один з найулюбленіших шампунів, це Сйоз Керамід для ослабленого та ламкого волосся. Біла водяна лілія. Ну, мені подобається, навіть без кондьора волоси розчосуються гарно, такі зволожені. Ну, непоганий.
І він коштував по знижці сто п'ятнадцять гривень. Там до ровної суми взяла собі один станочок. Він коштував сімнадцять гривень, здається, чи більше. Так, і улюблений свій дезодорант став мені останнім часом. Це отакий Гарньєр, термоконтроль. Дуже приємно пахне і довго, ну, я задоволена. В сільпо він дорожче я брала, тут сімдесят три гривні. Все, і тут йде. Так, все, і подарунок ще положили ось таку очищення відбілюючу масочку для лиця. Ну, теж дуже приємно. Сьогодні покрашу волосся і їй скористуюся теж. Ось такі на сьогодні покупки на тисячу гривень. Ну, все, що треба, все, що хотіла, я купила. Підтримайте, будь ласка, відео лайком, коментарем. Дуже вас чекаю. Гарного робочого тижня. Тримайтеся, бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.